Е, тепер я вам буду розповідати про Майнкрафт «Втрачені щоденники», звідки вона в мене з'явилася. Е, мені її подарували батьки на День дитини. Вона була дуже цікава і тут розповідалося про Макса, Фрею та Елісон. Але спочатку йшлася мова про Макса та Елісон.
Елісон та Макс давним
Вони давно хотіли потрапити в нижній світ. Цей портал зда- звався Незер. Там були зомбі, як, зомбі, свинолюди. Це там було ані радості, ані тільки зло. Вони там жили заради золота. І тут розповідалося про Макса та Елісон. Як вони хотіли спочатку потрапити у нижній світ, вони мандрували, і Елісон побудувала майстерню, там, де вони робили алмазні кирки, динаміти, фейерверки. Фейерверки, до речі, в Майнкрафті дуже допомагають прискоритись. Є діамантова броня, назарітова броня. І ще є така сфера, тільки ви не зна... Ну, я вам розповім про цю таку сферу. Є сфера домінування. Якщо з'єднати сферу домінування та кристал з землі, то якщо ви підете в шахту туди, куди вона вас веде, то ви відкриєте портал у верхній світ. Верхній світ — це, як сказати, там була радість.
Все хороше.
Да, все хороше, але ночі були такі страшенні. Е, був, є ще таке, существує в Майнкрафті лісовий маєток. Там, ну, там є три поверхи. Запам'ятав, там, я запам'ятав з фільму там Майнкрафт, рекомендую подивитися. Він випустився вже в Гуглі, або можете заплатити в Мегого, він там платний, до речі. Зараз повернемось до книги. Вони, як сказати, хотіли потрапити у Незер. По Незер це так, там, де є чаклунка на ім'я Мелгоша. Свині, свинолюди – це її піддані.
І якщо, наприклад, якщо в них щось, наприклад, ніж, вони вже не будуть жити. Вони перетворюються як просто на шматок м'яса.
Яка що трапилась в цій книзі?
А що трапилось в цій книзі? Мама Макса зламала їхню майстерню, але вони, вона, поч- Елісон, вони вночі, як сказати, бились зі скелетами. І на кінець вам хочу розповісти про цю книгу. Там було дуже страшно. Елісон, ну, до Елісона це їй- до неї дотронувся скелет висушувач. І до неї не, до нього ніколи не можна доторкатися. Іначе ви станете теж таким. Але можна вилікуватися, якщо ви випи, випите молоко. Вона випила молоко, але в Незері вони саме шукали дядька Ніколаса. Але вони його так і не знайшли.
І на цьому книга закінчилась.
Угу. Але вони вийшли з порталу. Ну і все, книга на цьому закінчена. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, л- ставте лайки і не забудьте підписатися на це відео Майнкрафт втрачені щоденники.